Українська правда повідомила, що вбитий в Мадриді Андрій Портнов за декілька днів до вбивства приїжджав в Україну і зустрічався в Україні з топ-посадовцями, відповідальними за роботу правоохоронних органів. Це не просто кричуща ситуація, це фактично показує, що Портнов був до влади лояльним, влада була лояльна до Портнова. Портнов мог спокійно заїжджати, виїжджати з України, бо всі знають, хто контролює цю можливість. Більше того, Портнов, на якого були накладені санкції Сполученими Штатами, не був під санкціями України. І це говорить тільки про одне. Влада з Портновим була не просто дружня. Вони співпрацювали, а якщо пригадати, що на Портнова накладені санкції саме за вплив на судову систему, то тут все стає зрозуміло. Єдине, що не зрозуміло, а тільки Портнов приїжджав до України, бо в мене є запитання, а Сівкович теж приїжджав в Україну після початку повномасштабного вторгнення? Бо після цієї новини про Портнова можливо все. Цікаво, як на це зреагує Зеленський.